Всім привіт! Ось приготувала львівський сирник, уже не знімала, бо є на каналі в мене. Не знаю, що воно вийшло. Так, як могла, прикрасила, вже останню м'ятку тут у Мухайді нарвала, трішечки прикрасила і понесу. Всім привіт! Зібралася на концерт. Вдягла, достала джинси, ті, які я купувала була в ейч енд ем, пам'ятаєте? Вони на мені були в обтяжку. Подивіться, що робиться. То я втягувала живіт, а тепер прийдеться трішки вип'ячувати, щоб вони з мене не спали. Я і так їх, то вони в мене на талії були отут, тому що тут не сходилися. А тепер я їх трішки опустила, і вони прям стали, то вони мені були короткі, а це тепер вони <laughs> мені прямо довгі. Ні, це добре, я не жаліюсь, я фастаюсь. <laughs> Да, схудла. Ну, але я ще курточку вдягну таку. Іду на концерт. Мене запросив мій норвежський друг, але це не він. Це він мені казав, це якийсь дядько, який розуміє українську, російську, ну він норвежець, і він буде чи перекладати. Я вам отут вставлю переклад оцього заходу, що тут буде відбуватися. Ось у наш український хор. Це буде присвячен концерт зустрічі, я б така сказала, Україні. Будуть розповідати про країну і про війну. І, і ось збір коштів, це Vipps, на який збирають кошти для українців. Для біженців, мабуть, я не знаю. От. З шістнадцяти до вісімнадцяти, до вісімнадцяти в кафе у центрі, там, в старому місті Дрьобак внизу. Зараз піду, вже треба виходити, щоб прийти туди вчасно. Я ще спекла львівський сирник на цей заход, бо там буде теж, це безкоштовно, <laughs> не за гроші, ні за що. Просто там буде теж пригощати людей, мабуть, там ще хтось буде щось готувати, і мені... Ой, я там сушу білизну на всіх кутках. І мені Тарія сказав, що якщо ти можеш, то щось приготуй, щось українське. От, то я приготувала, я вам тут вставлю або картинку, або відео. А рецепт у мене вже є на каналі на цьому. Я теж в описі під відео залишу посилання. Ну все, я пішла, бо потім там познімаю ще вам.
Чудова погода така осіння. Я сподіваюся, що це буде всередині, не на вулиці, бо я для вулиці дуже легко вдіта. Ну, якщо замерзну, піду раніше додому. Вже опаздую. Поки там знімала листячко. <laughs> Час іде так швидко. Ще хвилиночок п'ять йти. Коротше, це в цьому кафе. Так, всередині.
Ferdig med en sånn konsert, så begynner jeg faktisk å planlegge neste konsert, men jeg vet ikke hva som skjer. Og denne gangen så leste jeg en bok av en kar som heter for Morten Strand, som er født og oppvokst i Drøbak. Og den boka heter Ukraina, altså grenselandet mellom øst og vest. Og den eh, tok meg helt ut. Jeg syns det var en helt fantastisk flott skrevet bok og veldig viktig eh, kunnskap. Så da ringte jeg til Morten, og så spurte jeg Morten, kan du være så snill å komme ned, og han sier jeg skal bare sjekke kalenderen, og den var ledig, og så Morten kom.
Українська народна пісня «Козацькому роду нема переводу». Козак Familien har ingen oversettelse. Dette er en ukrainsk historisk sang fra Запоріжжя, Kosakenes tider. Kosakker er de første ukrainske soldatene og vaktene som forsvarte Ukraina fra fiender.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечінь віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Vi skal altså snakke, det er Ukraina som er tema for, for dagens tekst. Og kjært barn har som sagt mange navn. Ukraina er ett av dem. For Ukraina er bare ett av navnene som, som landet har hatt. Utfordring er der allerede i utgangspunktet. Fordi de har ikke selv fått Fått hatt det privilegiet.
Mors epletrær. Dette er en ukrainsk folkesang om foreldrenes kjærlighet til barna sine.
Де росі роса, біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село. Біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а та біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля. Там яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Яблуні білі, мамині скроні, що сиві давно.
Так приємно слухати наші пісні вообще. Аж плакати хочеться.
Хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а та біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Ingen av dem er laget av ukrainerne selv. Det var polakkene som fant på Ukraina, som altså betyr udefinert land. Det var russerne som fant på Lille-Russland for å holde ukrainerne på plass.
Og nede. Ukraina, så dagens politiske grenser blir altså laget eh, av eh, etter revolusjonen i nitten sytten og etter eh, andre verdenskrigs slutt for denne delen av verden i nitten førtifire. Eh, og den inkluderte da Vest-Ukraina med dens hovedstad Lviv. Eh, og nettopp byen Lviv skal spille en stor rolle eh, i det neste kapitlet, eh, som handler om den oransje revolusjonen. Den husker dere kanskje. Eh, det var, eh, det var eh, vinteren to tusen og fire to tusen og fem, eh, som var det østlige Ukrainas representant. Han ville bli eh, president, eh, men han forfalsket valget. Og det gjorde da at, eh, at de fra vest
Og det er en rød viburnum på enga. Sangen ble skrevet på grunnlag av en ukrainsk folkesang i nitten fjorten år. En gang var denne sangen hymnen til de ukrainske kazakene. Nå, nå denne eh, sang er hymnen andre eh, nasjonale hymn.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув Тараса, під копитом камінь тріснув Тарас. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув Тарас.
Поїсти смачну страву, а ще й вміють пошуткувати з жінками. Варенички – dette er en humoristisk ukrainsk folkesang. Варенички er en nasjonal favorittrett for ukrainerne. Sangen eh, handler om at mennene eh, våre liker ikke bare å spise et godt måltid, men også å le med kvinner.
Милий, варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, кака, бо я чорнобривая. Навари, милая, навари.
Так дров вже нема, милий, миленький, так дров вже нема, голубе сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, кака, бо я чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, кака, бо я чорнобривая.
Так сили ж нема, милий, миленький, так сили ж нема, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, кака, моя чорнобривая. Милая, помирай, милая, помирай, кака, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий, миленький, а з ким будеш доживати, голубе сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумою, кака, моя чорнобривая.
Так підем же додому, милий, миленький, вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, кака, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, кака, моя чорнобривая.
Раз, два, три, калина чорня, дівчина саду я вирвала. Раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду я вирвала.
На мене не ріжте, солодке не їм.
Ти фотографувала?
Ні-ні-ні, зараз я. Так, нехай може. Візьми отак руку, да, отак. Давай, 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 Вася, стань, Вася, стань, стань.
Сказав, що зо мною буде доживати.
Приїхала вже додому. А, Дуже класний концерт, мені дуже сподобалось, знаєте, така ностальгія прямо, прямо так е, аж сердечко щемило. Ще вони так красиво співали гімн України. Мені, знаєте, рідко подобається, коли виконують, ну, не артисти, а от такі, на під якусь таку музику. А там самі навіть ем, коли був мітинг якийсь, і там на скрипці одна грала і співали. Ну, точно, що прямо умираючий, прям така пісня. Хоч і нельзя так казати, але було м, не дуже. А тут прямо в- взагалі я не знімала, тому що я встала, я співала з ними стоя, з рукою на серці. І це було дуже зворушливо, молодці. А потім під кінець е, зажигали вже так, ну щоб і норвежці не подумали, що у нас тільки сумні пісні. І так такі дали жару, молодці. У них великий хор, вони кажуть, двадцять е, чоловік у них в хорі, але в це кафе то мало ж пространства там. От, дуже сподобалося мені, їм теж сподобалося, що я спекла сирник і, і рецепт просили. Гарні дівчатка, такі всі приємні, і хлопчики теж. <laughs> Ой. Щось ще хотіла сказати і е, забулася в мене щось. Ну, я під е, таким, під е, приємним враженням. Ем, Цей е, Він історик, письменник, скоріш за все. Він отож книжку написав, я вам там показувала. І він розповідав норвежцям про Україну. Деякі там історичні події, потім і сучасні події, і про війну. От, вони так всі уважно слухали, а потім ще купували книжки в нього, ту, що я вам показувала. Ну, все, отаке коротеньке буде відео. Якщо я нікуди його не домонтую, то таке коротеньке відео буде. Всім дякую за перегляд, обіймаю всіх і кожного. Па-па. За мене показувати, що не збираюся, чи що? Чи я вам тут що, пусте місце? Я що вам пусте місце, да, скажи? Отак, граться вона. Про косточку згадала. Муся, Міюся, Міюся. Ну йди до глядачів, ну йди до глядачів, подивися, йди сюди. Мія. Ну йди сюди, давай, скорей. Там маслак же ж в зубах. Ну все, всім пока. Нема коли собачки, все, одразу зайнята, все.